Сьогодні може бути та унікальна мить, де Бог чітко проговорить до грішного серця. І де, можливо, коли людина грішна робить вибір через віру в Ісуса Христа, спасається. І тоді всі небеса, і ми тут на землі, брати і сестри, які вже є Божою сім'єю, радіємо про цю хорошу новину, де грішник спасається від власних гріхів і не загине в них. Покарання ми знаємо, Бога чіткі, але Бог хоче доносити до нас ту правду, яку Він хоче до нас донести. Не ту людську філософію, яку нам комфортно би було почути, де би ми могли в своєму комфортному перебуванні знехтувати нібито, щось поставити на якусь стабільність, ні плюс, ні мінус, чи якісь ще речі. Тому ми звертаємося до Божого Слова і читаємо звідти ті речі, які Бог доносить. І сьогодні буде місце про одну притчу, яке знаходиться в Євангелії від Луки, в шостому розділі з сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Прошу брата Сашу зачитати цей момент цікавий.
Євангеліє від Луки, розділ, перепрошую, шостий розділ,
Шостий, сорок шостий, сорок дев'ятий.
вірша сорок шостого по вірш сорок дев'ятий. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім. Та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна.
Ще повтори сорок шостий вірш раз.
І ще раз вірш сорок шостий. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?
Ви знаєте, Дійсно, як ми виконуємо ті речі, що Бог до нас говорить. Ми тут збираємося в імені нашого Спасителя Ісуса Христа, тому що іншого не дано під небесами. Ми тут збираємося, щоб почути Євангеліє. І Бог до нас говорить. Але тут хороший приклад, що з того, що ви кличете. Ми взиваємо до Бога. У нас, коли в нас все добре, ми не дуже так. Не віддаємо хвалу і славу. І не взиваємо про потреби. А коли нам з нами щось стається, ми зразу до Бога і думаємо, що все, я там вірю в Бога і так має бути. Але тут Ісус Христос чітко пояснює ці позиції. Що з того, що ви взиваєте, як ви не виконуєте то, що я вам кажу? І хороший приклад виконання в притчі. Дві ситуації, яка майже на старті нібито не відрізняється. Бо будується будинок такий і такий. Але як Ісус Христос подає, той чоловік, який слухає і виконує те, що Бог говорить до нього, той чоловік, який послухав і виконав те, що Бог говорить до нього, він глибоко, сама сутність глибоко викопав і засадив туди каміння на фундамент той. Для чого? Щоб встояти. Для чого? Він прийняв, він приймає. Основа викопання глибини – це прийняти в своє серце, впустити ту правду і благодать, яка нам звістилася і звіщається зараз через Ісуса Христа. Тому що Євангеліє – це хороша новина, щоб ми дійсно там, в своєму серці, глибоко-глибоко визнали, що ми є грішні. І щоб замість гріха там був Ісус Христос. Там було та віра про власне спасіння від гріхів. І як показує, як каже Ісус Христос, показуючи в цьому прикладі, що той чоловік, коли це зробив, послухавши, виконав.
Він збудував дім на надійному фундаменті, де буря прийшла, де прийшла проблема, і вона нічого не могла зробити будинкові. Той, що був збудований по тому виконанні, яке Бог говорить. Це прообраз. Ми це прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, це прообраз. А що з другою ситуацією? Ніби така сама. Просто будинок був на землі. По стандарту нашому людському, так як ми плануємо, так як ми собі привикли жити в гріху. Наше грішно, наше тіло грішне, бо ми народжені в гріху. Тому що було гріхопадіння. Ми перебуваємо в грішному світі, тому що грі, грішний світ згрішив проти Бога. Які би ми не були хороші, прекрасні. Бог на нас дивиться, як на грішників. Тільки віра через Ісуса Христа, тільки та свята кров, яка змиває, і ми очищаємося, обілюємося, дає ту, той, то виконання, що Бог хоче до нас донести. І той захист, і то, як Бог на нас дивиться, хто ми є. Чи ми є грішники, які йдемо в покарання, чи ми спасенні. Діти Божі через віру в Ісуса Христа, які йдуть в Небесне Царство до Нього. Приклади, коли буря, вода настигла той дім, який не був збудований. Це виконання того, як Ісус Христос пояснює, що люди приходять, слухають і не виконують. У тому різниця. В першому прикладі ми чітко бачимо виконання, коли Бог говорить, і вони виконують. В другому прикладі Бог говорить, і людина не виконує. І перед цим чітка позиція Бога. Що з того, що ви взиваєте до Нього? Боже, Боже. Господи, Господи. Ми знаємо, ким ми є насправді. Ще один приклад для пов'язання цих ситуацій, цього, цієї притчі, ми прочитаємо з Євангелії від Івана, шостий розділ, вірш двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. Прошу брата Сашу зачитати. Що ж то за виконання?
Євангеліє від Івана, розділ шостий,
двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, так?
Вірш двадцять восьмий і двадцять дев'ятий. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав.
Задамо собі питання. По прикладу першого місця, де Ісус Христос говорить, що з того, що ми взиваєте до Бога, коли ви чуєте і не виконуєте. І коли ви чуєте і виконуєте. І ми мали приклад в будівництві, де будинок стояв. При штормі, атаки, при всіх ситуаціях життя. І що ж це за виконання? Як нам виконувати? Як нам ті речі приймати і виконувати в основі тих справ, тих діл, що Бог до нас говорить? І проста відповідь в двадцять дев'ятому вірші. Почитаємо ще раз для себе. Вчитаємося, що ж то за такі діла, які можна робити. Хороше питання. Як нам виконувати? З чого почати? Що нам зробити? Як нам взагалі прийняти речі, перший крок в нашому житті зробити? Коли ми почули благодатну правду від Бога. Коли ми почули ту правду, яку до нас Євангелія доносить. Просто почати вірити в того, кого Бог послав. Ісуса Христа. Це посланець Божий, який виконав. Нагадуємо собі і перебуваємо завжди в Євангелії, щоб ми не відпали від неї. Виконав план спасіння для нас на Голгофі, де Він заклав то каміння, яке ми кинули в глибину нашого серця, де ми збудували на його каміння той сильний, потужний, правдивий фундамент, де ми можемо стояти. І перший крок – це ми просто через віру. Це перше, що нам треба зробити. І це перший хороший початок, як ми можемо взагалі почати приймати Божі речі. Ми ще багато не розуміємо. Ми ще багато хочемо пізнати. Але наступні кроки будуть відкривати це пізнання. І ми до кінця нашого фізичного життя будемо йти не самі вже. В яких би не було ситуацій. Той фундамент, який ми заклали, так як в першому прикладі цієї притчі, щоб ми закопали, викопали, верніше, глибину, глибоку яму, де було поставлено його буде нас підтримувати, захищати і вести до нашого кінця фізичного життя, до зустрічі до Небесного Царства, яке Він нам приготував. І почавши, основа через віру. Це перші діла Божі, які ми можемо почати робити. Повірити в Нього. Наступні кроки буде Бог допомагати пізнавати. Тому що дух потіхи, який заміняє то гріх, де ми очищаємо наше серце, ту пустоту, яка у нас є грішною, наповнюється Божою славою, благодаттю, і Він допомагає пізнавати і вести до пізнання. Тому сьогоднішній день є дуже прекрасний, коли ми не знаємо, з чого почати, коли ми, може, не усвідомлюємо, коли ми, може, не робимо вибір, на жаль, або сумніваємось зробити вибір. Нам треба робити перший крок. Тому що прийшли сюди, значить, ми маємо якусь надію. Прийшовши сюди, значить, ми виявляємо бажання очиститися від гріха, прийняти і звільнитися, і бути під тою благодаттю, яку Бог до нас довів і доніс через Голгофу. І перший крок, нехай буде благословений сьогоднішнім днем, це прийняти вірою, що Ісус Христос для нас, і що в Ісусі Христі всі скарби наші, що в Ісусі Христі вся правда, все блаженство, вся благодать Бога. І що тільки немає просто на світі земному ніякої іншої людини, яка прийняла, яка була уподобана Богом, тому що Ісус Христос був людиною на землі деякий час. Він знає наші фізичні потреби, турботи, і Він і голодав, і замучений був. І ще дорогою, де Він ніс хрест, до Голгофи, Він всі збичування, всі насмішки, все покарання прийняв на себе. І на хресті Голгофи, закінчивши своє життя фізичне, Він скрикнув: звершилось, завершилась робота по плану спасіння грішників від гріха. Де людина, почавши робити Божі діла в основі першого кроку, почав, Не то, що почала, а усвідомила, що вірити потрібно в того, кого Бог послав для нашого спасіння. І наступні речі ми вже будемо пізнавати не, сам, не самі. І не будемо думувати і запутуватися, як ми зараз не робимо вибори сьогоднішнього дня. Чому ще то, чому ще так? Найскладніші речі, на перший погляд, є наскільки найпростіше, що ми інколи просто не хочемо це приймати. Тому що в нас так заложено гріхом, що ми накручуємо, накручуємо. І майбутні страхи, і майбутні речі, які ще навіть не відбилися, у нас вже закладені, на жаль, грішним світом, гріхом, які нас запутують. Прийшли, прийшли сьогодні, почули Євангеліє, прийняли вибором, повірили, спаслися вірою через Ісуса Христа, через того посередника, який зараз нас захищає, який нас зводить між нами грішниками і Небесним Отцем Творцем. Хвала і слава за ці речі. І нехай вибір буде тут і зараз, і сьогодні. Тому що нагадую, що завтра, можливо, не настане. І людина, яка ці речі через віру приймає, на суд, на суд не приходить. Ще хотілося б нагадати один закон Божий, який є невідмінний. Раз дано людині фізично померти, а потім суд. Все. Людина, яка почула Євангелію, зробила перші діла Божі, повір, почала вірити і прийняла віру, вірою, на суд не приходить. Чому? Тому що вона обмилася кров, святою кров'ю Ісуса Христа. І вона визнала свою грішність перед Богом. І вона вже є позначена через кров Христа, що це є Боже дитя. Радість свята в серці спасенної людини є необмежена. Гризоти попереднього життя грішного відступили. Як це прийняти? Та ніяк, просто повірити в це. Тому що нам не дано багато ще речей, але нам дано прості речі, які доносить нам Євангеліє, в які ми зараз перебуваємо. Тому вибір за нами, вибір треба робити, і це спасе нас від гріха. В основі всього, що Бог хоче, проявивши перше до нас любов через Голгофу. Хвала і слава Ісусу Христу. Амінь.